Просто про це не показують і не говорять. Тому що ми знаємо, що в Штати це не тільки про Голлівуд, про гарну картинку, про те, що люди круто живуть.
Та, там,
Там же є цілі райони, де люди жебракують, де люди мають, ну, скажімо так, такі притулки, де людина може прийти, поїсти, помитися і одну добу переночувати. І там навіть в ці притулки стоїть черга. Той, хто не встиг, той залишається на дворі ночувати. І таких насправді багато, просто про це не показують і не говорять. Але таке теж є.
ну, з тим, що багато зараз українців все-таки мігрувало до Штатів, можна все частіше це побачити, тому що там в соціальних мережах буває вилітають там життя за кордоном, життя в Штатах, показують там реальний Лос-Анджелес, не такий там, типу, LA, там прям все прикольно, а там палатки прям на дорогах, ці безхатьки ходять і там просто випивають, тому що вони всі на дотаціях, типу, і отримують кошти.
Угу. Та. Ну, а ця історія про те, що там чого не можна залишати сумку в машині, да? Тому що насправді в нас з цим дуже цивільно, і в нас, в принципі, нічого не станеться. А там, якщо ти залишиш телефон, сумку чи ще щось, можуть її вийняти звідти. Тому там розповсюджено там ховати все, і навіть радіомагнітолу теж ховати, щоб ніхто там, не дай Бог, не побачив, її не було бажання в цих самих безхатько достати з машини і піти продати за якісь копійки.
Це ми, до речі, там з моїм знайомим буквально на днях обговорювали, для чого в машинах, коли ти сідаєш в авто і починаєш його заводити, типу, або тільки на парковці починаєш рухатися, авто автоматично замикається. Це, до речі, також ця історія, щоб ніхто не підбіг і не витягнув в тебе з заднього там сидіння якісь речі або з багажника, а ти не зміг би так швидко зреагувати там і вискочити, там відстібнутися.
Ні.